Всім привіт! Хотіла б сьогодні трошки поговорити про тему хейт, тому що чим більше людина з'являється в інтернет-просторі, тим більше на неї буде сипатися хейт. І для цього не треба бути популярною чи відомою людиною. Достатньо просто лишити десь коментар, і ти можеш з тим штовхнутися. А, і коли я була у групі, навчалася фейсфітнесу, я з цим штовхнулася особисто, коли залишала позитивні відгуки від вправ, тому що я була дуже задоволена, і тільки мені треба було щось написати добре, на мене одразу посипалися різного характеру коментарі, і в чому тільки мене не звинувачували, і що я сестра тренера, і що я сама тренер, просто створила іншу сторінку, тому вихваляю цю методику, і що мені заплатили, і що я бот, і дуже багато всього. І більш того, заходили люди на мій профіль і писали дуже неприємні речі всілякі під постами, в особисті повідомлення, і почалась просто такий шквал, насипався всього. Тому просто треба розуміти людям, хто з цим штовхується, природу цього хейту, тому що це люди, але вони глибоко нещасні, тому що їм немає куди вкладати свою енергію, тому вони її виливають, куди виливають? Всюди, куди прийдеться. Кого покажуть в рекомендаціях, десь побачать в коментарях, да? Ось просто перші попавшися люди. Не треба думати, що це саме до вас таке відношення, тому що ви якийсь не такий, тому вам пишуть весь негатив. Ні, просто ви частіше попадаєтесь, ніж інші люди. І багато людей це сприймають дуже близько до серця, це їм заважає досягати якихось своїх намічених планів, цілі, да, і це зупиняє людей. Тому що, знаєте, можна так сказати, якби людина з криками, які в тебе криві зуби, спалила мою машину, або з криками в тебе стричить волосок не так, як треба, прийшла там і вбила мою собаку, або спалила будинок через те, що мені колір помади не підходить, то нам, тоді на мене це б вплинуло, да? Тому що це впливає на мене, ну, реально. Але це ж вплинуло б і на цих людей, вони б несли відповідальність, їх би посадили в тюрму і так далі. Що стосується інтернету, то це взагалі ніяк не може впливати, тому що немає, не, не то, що не може, воно не має впливати на вас, А тому треба відокремлювати реальне життя, да, від інтернету. Якщо в реальному житті вас оточують люди, які гарно до вас відносяться, родичі, друзі, тоді все добре. А в інтернеті все, що відбувається, це має залишатись в інтернеті, тому що ви не знаєте навіть, хто вам пише, можливо, це Вася, який сидить в тюрмі, в камері, йому нудно, він не знає, чим зайнятися і так далі. Да? А ви потім страждаєте від цього. Ні, цього не має бути. Відповідати на хейт, не відповідати, ігнорувати чи блокувати – це вже ваша справа. Головне просто не сприймати нічого особисто. І тоді нічого вас не буде зупиняти, а хейт він завжди був, він є і завжди буде, тому не треба з ним не боротися, просто змиритися, що воно є, і не приймати до себе. Тому я бажаю вам тільки гармонії всередині і щоб ніщо вас не збивало з вашого шляху.